Дев'ятниця до Божого Різдва. Дев'ять вибухів любові. Луїза Пікаретта. День п'ятий. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси, благий, душі наші. П'ятий вибух любові. І внутрішній голос продовжував: Моя донечко, не відходь від мене, не покидай мене самого. Моя любов потребує твого товариства. То є наступний вибух моєї любові, яка не бажає бути сама. А чи ти знаєш, чиєї присутності вона потребує? Присутності створіння. Поглянь у лоно моєї мами, всі створіння є разом зі мною, зачаті разом зі мною. Разом з ними я є самою любов'ю. Я бажаю розповісти їм, як сильно люблю їх. Я хочу розмовляти з ними, щоби розповісти про свої радощі й болі, що я прийшов до них, щоби зробити їх щасливими і щоби служити їм утіхою, що я перебуватиму серед них, як їхній малий братик, віддаючи кожному з них свої ласки і своє царство коштом свого життя. Хочу дати їм свої поцілунки і свої обійми. Я хочу втішатися разом з ними, але як багато терпінь вони мені завдають. Одні втікають від мене, інші вдають глухих і змушують мене мовчати, ще інші марнують мої блага і не дбають про моє царство, незворушно віддаючи мої поцілунки і обійми, незважаючи на мене, перетворюють мою радість у гіркий плач. О, яким самотнім я є, перебуваючи серед стількох! Як обтяжує мене ця самотність! Я не маю нікого, з ким міг би перемовитися хоча б словом, на кого міг би перелити самого себе навіть у любові.
Я постійно смутний і мовчазний, бо коли промовляю, то ніхто мене не слухає. О, моя дочко, прошу, благаю, не покидай мене самого в такій великій пустці. Віддячся мені добром і слухай, коли я промовляю до тебе. Прихили вухо до моїх повчань. Я є, коли я промовляю до тебе. Я є учителем над учителями. Скількох речей я хотів би тебе навчити. Коли ти слухатимеш мене, то я перестану плакати і тішитимуся разом з тобою. Чи бажаєш тішитися разом зі мною? І коли я занурила себе в нього, склала йому товариство його самотності, внутрішній голос промовив: «Досить, досить, переходь до розважання наступного вибуху моєї любові». Вервичка за ненароджених дітей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, Твоя Мати Марія народила Тебе в любові. Святий Йосиф, вибраний батько, опікувався Тобою після народження. За їх заступництвом прошу Тебе в наміренні тих ненароджених дітей, які живуть у лоні своїх матерів і які знаходяться в небезпеці знищення. Благаю сильно, дай родичам тих дітей любов і відвагу, щоб уберегли їх життя, дозволили їм народитися і сповнити Твою святу волю. Амінь. Великі зернятка. Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч. Рятуй душі ненароджених дітей. Будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що Ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч. Рятуй душі ненароджених дітей. Будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Марія, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш урятувати їх. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса та Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
При народженні кожного дитяти Бог Отець виливає на ту родину надзвичайні ласки. Немає більш заслуговуючого на небі для подружжя, як дати життя новій людині, яка буде вічно радіти Богом у небі, і немає більшого гріха на землі, як убити своє нехрещене немовля, яке ніколи не зможе побачити Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Чи знала ти, Марія, що твоє дитя піде по хвилях моря? Чи знала ти, Марія, що твоє дитя врятує світ від горя? Твій малюк переможе зло в одвічній боротьбі, народжений тобою, дай спасіння і тобі. Чи знала ти, Марія, що твоє дитя сліпому зір дарує? Чи знала ти, Марія, що твоє дитя рукою шторм вгамує? Він ходив там, де неба край, де ангелів серця. Коли ти цілуєш сина, ти цілуєш і Творця. Чи знала ти, Марія? Чи знала ти, Марія? Сліпому зір, глухому слух, а мертвому життя. Із вуст німих пісні Творцю до неба полетять. Сліпому зір, глухому слух, а мертвому життя. Із вуст німих пісні Творцю до неба Полетять. Чи знала ти, Марія, що твоє дитя покаже шлях спасіння? Чи знала ти, Марія, що твоє дитя Господь всього творіння, немовля, що тихенько спить у тебе на руках, досконала жертва Богу, Ісусі Бог віка. Бог віка.
В цей чудовий день я хочу привітати вас з Різдвом Христовим, з цим чудовим святом. І Ісус прийшов на цю землю, щоб принести нам радість, щоб принести нам любов. І ця пісня про це, про Його життя, про те, що Він зробив для кожного з нас. Будь щасливим в цей день і неси це людям.
Досконала жертва Богу.